Всім вітання! двадцять восьме липня. Врожай огірків дві тисячі двадцять п'ять. Хочу показати вам, як ростуть огірочки в кукурудзі. Значить, кукурудза ось притіняє таких добре. Гудина зелена. Огірочки родять. Зараз зберемо врожай. Вже їх достатньо ми і законсервували. Є багато завязі, багато різних, більших, менших. Так, це у нас Кріспіна еф один. Вибрали Кріспіну, чудові огірочки. Це друга діляночка, тут у нас росте родничок, Тітус еф один і крак. Також багато огірочків. Є ще такі, що треба підрости. Є такі, що вже зриваємо. Одним словом, врожаєм гірків цьогоріч ми задоволені. Так, вибрали огірки. Ось таке велике відро на двадцять п'ять кілограм. Не помістилися. Є вони різні. Такі підуть в баночки, а такі підуть на закруточку, салат якийсь чищені. Ми взагалі не ганяємось за пікулями, а от подобаються такі огірки, скажімо так, не в зародковому стані, а вже більш підрощені. Ну, такий врожай огірків дві тисячі двадцять п'ять. Зараз їх переберемо, щось закриємо. Врожаєм повністю задоволені.